Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу свою дійсну королеву DS-Рождние огня. Я цю бігонієчку фотографувала і знімала вже декілька разів, щоб показати окремо. Але кожного разу, коли я вже збиралась викласти це відео, я подивлюсь на неї, а вона розростається і розростається, стає все красивішою і красивішою, і мені хочеться її вам показати в повній красі, яка вона на сьогодні в мене. Неймовірні листочки. Вона завжди мені подобалась, але на фото, ну, воно зовсім, фото і відео воно зовсім не передає цю чарівність цих листочків. Вона неймовірно красиво виглядає. І ось зараз ці молоденькі листочки, які порозкривалися, ось так, в них дуже багато такого бордового кольору. Так, вона в мене зараз стоїть на стелажі з підсвічуванням. Не на вікні, влітку стояла на вікні, зараз вона стоїть на стелажі. Неймовірний колір листя, неймовірно красиво росте. Розкидала свої листочки. Краса, просто краса. Я бачила, що її вихваляли, але, ну, так відносилась, є схожі сорти. Дійсно, в мене є схожі сорти на цей. Але вона дуже гарна. Не знаю, як передати. DS Рождение огня.